ЦВК завершила реєстрацію кандидатів у депутати по 205-му виборчому округу на проміжних виборах до Верховної Ради, а громадські організації вже підбивають підсумки першого місяця виборчої кампанії. Її стислий термін накладає відбиток і на специфіку. До того ж, Чернігів побив усі рекорди зареєстрованих кандидатів. Їх 127.
В 205-му окрузі був побитий рекорд України щодо кількості кандидатів, які зареєстровані на парламентських виборах в одномандатних виборчих округах. До рекорду Чернігова найближче був 94-й округ Київської області на повторних виборах народних депутатів України в тих п'яти проблемних округах. Це було 85 кандидатів.
Громадські спостерігачі також очікують велику кількість порушень виборчого законодавства, зокрема в пункті агітації.
Найбільш характерною особливістю цих виборів є величезне інформаційне протистояння, яке викликано недовірою між кандидатами. На нашу думку, це спричиняє негативний вплив на виборців, дискредитуючи сам виборчий процес як змагання певних програмних ідей кандидатів.
Також громадські організації вважають, що міліція має працювати активніше задля виявлення і покарання тих, хто використовує чорні технології проти своїх опонентів, аби неповадно решті було і надалі їх використовувати. За версією спостерігачів від «Опори», найактивнішими протягом червня були такі кандидати.
Геннадій Корбан, «Укроп», Сергій Березенко, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Юрій Тарасовець, член політичної партії «Удар», але самовисуванець, Андрій Міщенко, «Свобода» і Костанчук Тарас, також самовисуванець.
Експерти наголошують, ця кампанія – старт місцевих виборів. І наскільки ЦВК, ОВК, працівники міліції та решта учасників політичного процесу справляться зі своєю роботою, залежить, наскільки якісно проходитиме виборча кампанія місцевих виборів.